Згідно одного із актів, тут ми можемо дізнатися, що німецькими окупантами було розстрілено та закатовано по далеко не повним на той момент, тим паче, даним близько 6 тисяч лише євреїв і близько тисячі ромів. І це, буквально кажучи, один населений пункт, наше місто. В інших населених пунктах були ситуації не набагато краще.
Акти розслідування злочинів нацистів на Кіровоградщині, складені у 1944 році, зачитує працівник Державного архіву Кіровоградської області Дмитро Кобзар. Говорить, до дня вшанування пам'яті жертв Голокосту тут зібрали документи, які свідчать про цілеспрямовану політику нацистського режиму на знищення євреїв.
Зокрема, був один окремий допит саме колишнього старшого поліцая, який діяв на теренах нашого краю. І він детально розповів процедуру, як зганялося єврейське населення спочатку в гетто. Так, зокрема, вони не просто розстрілювали євреїв, а й навіть потім добивали їх штиками, прикладами і займалися навіть мародерством.
Показує газету «Доброволець», яка випускалася в Олександрії в період окупації.
Це справа саме німецький переклад окупаційної газети «Доброволець», у якій агітація і пропаганда набули широкого значення, де дуже часто критикувалися євреї у будь-яких провинах, у будь-яких бідах.
У добірці 7 справ, серед яких розпорядження окупаційної влади.
Ми маємо справу з його розпорядженням про ведення медичного страхування для населення. Зокрема, тут зауважувалися категорії, які позбавлялися медичного страхування. Це, зокрема, були ті працівники, які не були із місцевого населення, це могли бути військовополонені. І окремий третій пункт – це євреї та циганське населення нашого регіону.
Ознайомитися з документами можна на офіційному сайті архіву або в читальному залі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.